Номер 85. Дано натуральні числа від 90 до 133. Випишіть ті з них, які діляться на 9. І так, від 90 до 133, які діляться на 9. Ну, в першу чергу 90 ділиться на 9, тому що 90 поділити на 9 буде 10. Сума цифр дорівнює 9, теж ділиться на 9. Слідуюче число на 9 більше, 90 плюс 9 – 99. Теж ділиться на 9, 9 додати 9 – 18. Сума цифр ділиться на 9, число ділиться на 9. Додамо ще 9, одержимо 108. Сума цифр дорівнює 9, ділиться на 9. 108 додати 9, матимемо 117. Сума цифр дорівнює 9, ділиться на 9. 117 додати 9, 126. Сума цифр 9, ділиться на 9. Так, 126 додати 9 буде 135, а у нас до 133, тобто 135 вже не входить. І так ось ті всі числа, які діляться на 9 і лежать у межах від 90 до 133.